Навіщо мені розплачуватися за власні гріхи? Дорогі мої, перша теза. Закономірні наслідки гріха і є покарання, яке людина добровільно переймає на себе, погоджуючись на гріх. У сучасних кінокомедіях є широко розмножений сюжет, суть якого в наступному. Людині повідомляють, що звичайну електричну лампочку дуже легко засунути собі в рот, але потім неможливо витягнути без допомоги лікаря. Людина не вірить цьому парадоксу і вирішує перевірити його істинність на собі. У результаті виявляється в травмпункті, де вже сидить ціла черга з подібних експериментаторів. Приблизно так само поводяться люди, які чули, що красти, заздрити, зраджувати дружині, засуджувати інших людей – це гріх, але які вирішили досвідчити шляхом випробувати на собі наслідки цього гріха. Закони духовного життя такі ж непорушні, як і закони фізики, хімії чи анатомії. Тому розплата за скоєний гріх таке ж невідворотня, як і розплата за лизання залізної дверної ручки на морозі. Безглуздо запитувати тут, чому я маю розплачуватися. Оскільки це просто закономірна послідовність подій. Той, хто вибрав гріх, одночасно вибрав і його неминучі наслідки. Зовнішні умови розвитку людини дійсно можуть впливати на її духовний стан. Так, гріховне життя батьків та інших значущих дорослих може пошкодити духовний стан дітей, яких вони народили і виховують. Це пошкодження проявляє себе у різних гріховних потягах, поганих схильностях і пристрастях, що передаються немовби у спадок у межах одного роду. У священному писанні думка про таку трансляцію гріха від старшого покоління до молодших виражається цілком ясно. Бо той, хто нехтує мудрістю і наставленням, нещасливий, і надія їх суєтна, і труди марні, і діла їх непотрібні. Дружини їхні нерозумні, і діти їхні злі, проклятий рід їх. Діти перелюбників будуть недовершені, і сім'я беззаконного ложа зникне, бо жахливий вінець неправедного роду. Книга Премудрости 3.11, 12, 16, 19.
Передаючись з покоління в покоління, схильність до тих або інших видів гріха може так сильно закріпитися в нащадках такого неправедного роду, що протистояти цим гріхам ним буде куди важче, ніж іншим людям. Проте і тут у людини залишається вибір. Усвідомивши в собі дію такого гріха, вона може, наприклад, повністю зняти з себе відповідальність за свої дії і списати все на своє непотребство, на важку спадковість. Це один з способів ставлення до властивого роду гріху, що є, по суті, його добровільним прийняттям у власне життя. Але можливий і другий варіант, коли людина, усвідомивши в собі його дію, починає в міру своїх сил протистояти цьому впливу гріхів предків на її нинішнє життя. Теза друга. Грішить людина не самими схильностями, отриманими в сім'ї, що виховала її, але тим, що виправдовує в собі цю ненормальність, не бореться з нею, даючи їй повну свободу у своєму житті. Між тим, з Божою допомогою такі прояви сімейного гріха можна приборкати в собі, зробити їх підвладними розуму і совісті. Естафету цього гріха можливо зупинити на собі, не дозволивши йому перейти на своїх нащадків. Виявившись покаліченою гріхами своїх предків, людина може почати себе виправляти хоч би для того, щоби не передати цю спадкову духовну чорноту вже своїм дітям. І навіть якщо в неї це вийде зробити неповною мірою, Бог прийме ці її зусилля як справжній подвиг благочестя. Зовнішні обставини нашого життя впливають на наш духовний стан. І Бог враховує ці обставини. Він знає, в яких умовах виросла людина, якою була міра гріха, вкладеного в неї її вихователями, і про кожного з нас судить з урахуванням цих умов. Теза третя. Одна з основних істин християнства і полягає в тому, що людина не здатна сама розплатитися за свої гріхи. Якщо для визначення гріха використовувати юридичну термінологію, то гріх – це злочин, порушення закону, встановленого Богом. А якщо гріх – злочин, то згідно із законом же на нього покладене певне покарання.
Цей образ використовується в християнській традиції досить широко. Саме в такому розумінні і виникає пряме, а не метафоричне питання про розплату за гріх. Адже злочинець, узятий під варту, може заплатити за поруку і вийти на свободу до суду, або вже за рішенням суду понести відповідальність за свій злочин, виплативши штраф. Але відносно гріха це виявляється абсолютно неможливим, оскільки ціною порушення волі Божої для людини стала смерть. Що віддасть людина взамін за власну свою душу? Матея 16:26. Якщо міркувати в юридичних категоріях, гріх – це такий злочин, за який покладена лише одна відплата – позбавлення життя, і жодні варіанти заміни покарання тут не передбачені. Втім, один варіант все ж можливий, хоча й дуже жорсткий. Злочинця може викупити хтось інший ціною власного життя, прийнявши за нього смерть, що покладається згідно з законом. Але тут є умова. Віддати своє життя за іншого може лише той, хто сам не винен у цьому злочині. За таких же Біблією серед людей, що живуть на світі, просто немає, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3:23. Не може один боржник поручитися за іншого, не може один злочинець викликатися постраждати за свого подільника. Прийняти за грішників заслужену ними смерть міг тільки абсолютний праведник. У цьому і був великий сенс покутної жертви Ісуса Христа за людський рід. Сам Бог зійшов з небес і втілився, щоби віддати своє життя як викуп за людей, що згрішили, і добитися їх помилування. Тому в юридичному сенсі розплачуватися за свої гріхи людям немає сенсу, вже хоч би з тої причини, що нам нічим за нього платити. Ми або приймаємо помилування, яке нам дав Господь ціною своєї хресної смерті, або відмовляємося від нього. З цього погляду Ісус Христос викупив усі наші борги безжальних кредиторів, щоб врятувати нас від неминучої розправи.
І тепер перед кожною людиною стоїть вибір: або продовжувати грішити, збільшуючи свій смертоносний борг і наближаючи годину, коли в твої двері подзвонять кредитори, або ж прийняти дар Ісуса Христа і стати Його підданим, залишивши кредиторів з нічим. Втім, це підданство зажадає дотримання певних правил і складають суть життя людини в Церкві Христовій. Але це єдиний доступний нам варіант розплати за гріхи в юридичному розумінні цього слова. Четверта теза остання. Відчуваючи свою непридатність для Царства Божого і боячись заслуженого покарання, ми неначе забуваємо, хто з нас ж нас судитиме в результаті і хто визначатиме міру нашої відплати. У перелякано обуреному питанні, чому я маю розплачуватися за свої гріхи, адже я не за власною волею прийшов у цей світ, звучить страх перед якимсь бездушним принципом, який витягнув людину з небуття лише для того, щоб потім запитати з неї по повній і знову кинути в небуття навіть, а в нескінченну муку. Проте усе, що ми знаємо про Бога з Євангелія, говорить рівно про протилежне. Не язичницька Феміда із зав'язаними очима засуджуватиме наші гріхи на суді, а той, хто захистив блудницю від заслуженої кари і першим ввів у рай засудженого за свої гріхи розбійника. Один Іван Золотоустий писав: Господь і на страшному суді не те знаходитиме, як би засудити, а як би виправдати всіх. І виправдає всякого, аби хоч мала, мала можливість була. Від нас залежить, дорогі мої, лише одне – чи дамо ми йому таку можливість? У чому і полягатиме наша розплата за наші гріхи. Усе інше ще 2000 років тому Господь заплатив за нас самих.
Якась невідома сила зруйнувала багато українських міст і селищ, забрала безліч життів українських військових і мирних жителів. Ясна річ, що ім'я цій невідомій силі – армія рашистів. Але багато людей з самої Російської Федерації, з багатьох країн світу, а дехто знаходиться і в самій Україні, стверджує, що все це накоїла якась невідома сила. Це мерзотно, це цинічно, це кажуть не тільки політики, але й пересічні громадяни. Кажуть, навіть не червоніючи, позабувши всякий сором і страх. Страх за можливі наслідки сказаного і зробленого. Але наслідки обов'язково будуть, але пізніше, з часом, а доки люди кажуть і роблять те, що вважають за потрібне. Неправедний нехай не чинить неправду, нечистий нехай не осквернюється, праведний же нехай не творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. Откровення 22, 11, 12. Отже, Спаситель запевняє, що дає кожному з нас свободу вибору, творити добро чи коїти зло. Зі свого боку лише уточнює, що настане час, коли доведеться кожному платити за зроблене і скоєне. Всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. 2 Коринтян 5:10. І з чого люди взяли, що цей суд обов'язково відбудеться лише після смерті? Суди Господні відбуваються і за земного життя людини, до того ж неодноразово. Якби Господу було байдуже до нас, тоді так Він дав би людям можливість грішити й коїти всяку гидоту досхочу, щоб потім після смерті спитати їх по повній, як казали в радянські часи, за всією суворістю закону. Але, на щастя, Господь Бог не такий безжальний, як радянська влада, за що вона його і ненавиділа. Він благий, лагідний і милостивий до тих, що призивають його. Псалом 85:5. Він сам запевняє через пророка Езекіїла. Хіба я хочу смерти беззаконника, говорить Господь Бог, чи не того, щоб він повернувся на шлях свій і був живий? 18:23.
Через те суди Господні з кожним з нас відбуваються куди частіше, ніж нам того би хотілося. Загалом дай людям волю, більшість з нас взагалі б воліли, щоб над нами ніколи не звершувалися суди Господні. Але на наше щастя такого немає, бо у нашому випадку вся земля перетворилася б на пекло. От лише цю річ розуміє не так вже багато людей, як і біблійну істину. Господь кого любить, того карає. Євреїв 12:6. Карає, ясна річ, задля нашого блага, щоб ми в свою чергу не потерпали від наслідків власних гріхів. Проте багато людей, що там люди, цілі народи, попри численні Божі напоучення, все одно наполягають на своєму, залишаючись при своїх гріхах, часом з лихвою пожинаючи посіяне. Як пожнуть ті мудрагелі, як запевняють, що всі біди Україні принесла якась невідома сила. Горе тим, які зло називають добро, і добро злом, пітьму вважають світлом і світло пітьмою, гірке вважають солодким і солодке гірким. Горе тим, які мудрі у своїх очах і розумні перед самими собою. Ісаї 5, 20, 21. А під цей опис підпадає дуже багато людей. Втім, це їх власні труднощі. А нам, дорогі мої, в свою чергу не варто забувати про власні гріхи та їх сумні наслідки. І тому, користуючись великим милосердям Божим, слід у них щиро каятися, щоб в якійсь мірі уникнути Божих судів. Адже кожен з нас дасть за себе відповідь Богу. Навіть якщо ми особисто не називаємо чорне білим, а біле чорним. Чому серце людське стає жорстоким? Відповідь здається простою і очевидною. Від перенесених страждань і тягот, від нужди, від непосильного горя. А якщо ще точніше, від людської злості й бездушності, на які людина просто вимушена була навчитися відповідати тим самим. Начебто усе логічно і правильно, але лише на перший погляд, дорогі мої. При серйознішому міркуванні ця проста схема не витримує жодної критики. Вже хоч би тому, що безліч людей зуміли не стати жорстокими і зберегти здатність до любові і милосердя в найжахливіших умовах, на війні, в концтаборах, в палатах для невиліковно хворих.
І навпаки, цілком благополучні люди, які ні в чому не мають потреби і нічим не обмежені, можуть поводитися так, ніби у них самі серця камінь. А найголовніше, якщо прийняти думку про те, що озлоблення людини – результат впливу на неї ззовні, то з неминучістю треба буде визнати, що людина скована у своєму виборі між милосердям і черствістю, що вибір цей цілком залежить від обставин її життя, а добрим і чуйним здатен бути тільки той, кому доля всю дорогу видавала одні лише медові пряники. Проте практика переконливо доводить, що в реальному житті усе йде рівно навпаки. Якраз люди, які зазнали в житті лиха, куди частіше бувають здатні до співчуття і участі в чужій біді. І потім усі ми добре знаємо, що саме у подоланні трагічних обставин виявляють себе найкращі, найблагородніші і найбільш піднесені людські риси. Самовідданість, героїзм, жертовність у принципі неможливі там, де усе добре і де немає людського горя і страждань. Подивіться, чи за так мажори, синки мажорів, чи захищають вони нашу батьківщину? По барах сидять. Хто її захищає? Прості. Таким чином, очевидно, що житейські тяготи – лише одна з можливих умов озлоблення серця людського, але ніяк не його причина. Це тільки собака, як відомо з дитячої пісеньки, буває косючою від життя собачого. Ну так, на те вона і собака. У неї нема етичних критеріїв і свободи морального вибору. Людину визначати за цим же мірилом можна лише в тому випадку, якщо хочеш її принизити і прирівняти до тварини. Амінь. Продовження зроблю про жорстокість наступного разу. А тут залиште коментар під відео, підпишіться на канал і свою симпатію висловіть лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!